Ґжеґож Касдепке. Переклад Ярослави Івченко. Електронна пошта. Полежавши кілька годин на пляжі, близнята Куба і Буба засумували за комп'ютером. «Мамо», – канючили вони, – «можна нам до інтернет-кафе?» «Ідіть». Мама врешті здалася. «І напишіть татові, хай чим скоріше приїздить, бо я не витримаю тут з вами». Однак довго насолоджуватися спокоєм їй не судилося, бо за півгодини задзвонив телефон. «Скажи малим», – почула вона роздратований татів голос, – «хай не шлють мені постійно якихось фоток, картинок, пісеньок і смішних роликів, бо в мене вже поштова скринька переповнена». Через п'ять хвилин подзвонила бабуня Йоася. «Передай близнятам», – пролунав хрипкуватий голос, – «що як вони вже присилають мені електронного листа замість звичайного, то могли би принаймні постаратися. Повиправляти помилки не так уже й важко, хіба ні?» Щойно мама договорила з бабусею, зателефонував пан Вольдемар. «Чи можу я попросити вас переказати близнятам, що в нашій мові є великі й малі літери, а також розділові знаки, і що їх слід вживати навіть в електронних листах?» Невдовзі повернулися Куба з Бубою. «Ми всім розіслали вітання з моря», – радісно повідомили вони. «Ти нами пишаєшся». Та на їхній подив мама категорично заборонила їм користуватися комп'ютером аж до кінця канікул.